Вакууматор для сухих, вологих та м'яких продуктів від Grünhel має потужність сто двадцять п'ять ват, управління за допомогою кнопочок. Також в комплекті у нас є ось такий шланг для вакуумації зовнішніх контейнерів. Також великою перевагою цього вакууматора є ось такий відділ для зберігання ваших рулонів. І за допомогою ось такої детальки ви можете його обрізати так, як вам це потрібно, і одразу собі зручно вакуумувати. Давайте одразу ж покажу вам, як він працює. Відкриваємо наш вакууматор, поміщаємо наш пакетик в серединку, закриваємо, притискаємо та обираємо режимчик. Так, тепер відкриваємо наш вакууматор та дістаємо ідеально запаяний пакетик. Як ви бачите, все ідеально завакуумувалося і запайка також ідеальна. І, до речі, великою його перевагою є те, що він досить тихо працює. На нього діє рік гарантії, а для того, щоб замовити його собі і вакуумувати з легкістю та зберігати ваші продукти свіжими та без сторонніх запахів, пишіть нам.